З нами на зв'язку боєць Збройних сил України, позивний Шейх Євген Ієвлєв. Пане Євгене, вітаємо! Слава Україні!
Бажаю здоров'я вам і всім глядачам, героям слава.
Розкажіть, як у вас крайні оці е, дві доби відбув... ситуація на фронті, бо зараз просто в, в, класична ситуація постінформаційного світу. Десь якісь бойові таджики е, теракт зроблять, і весь світ про це гуде. Е, плюс обстріли, теж в тилу всі переключили увагу на ці обстріли. А що ж на фронті? Що на вашому напрямку? Це в, в, раніше ми багато чули про обстріли і Торецька, і Нью-Йорка. А як зараз у вас?
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Так, ви знаєте, на жаль, це правда, те, що ви кажете, що весь світ перемикає увагу трошки не туди, де кожного дня гинуть люди, бо для когось із загибелі вже, вже стали якоюсь такою, якимось буденням. Ви знаєте, я розповім вам, позавчора змінився з позиції, ми відпрацьовували, добре відпрацювали по ворогу, і скажу вам на здивування, відверто відносно того, яка активність ворога була останні місяці, дні три-чотири, щільність впала. Все, і касетки летять, і міномети летять, але не так, як це було раніше, там з двадцяти чотирьох годин на добу активність була вісімнадцять-двадцять. В ніч, коли ми змінювалися на ранок чергування, з другої години ночі до восьмої ранку ворог там активізувався, понакидував мінометом, понакидував касетками і трохи притих. еф пі вішки запускають, літають з періодичністю там раз на дві годинки, пролітають постійно по логістичним шляхам, де ми виїжджаємо на позиції, вивозимо хлопців. Тобто, ну, ви розумієте, доставка там і Б К, доставка і дерева для укріплення бліндажів і так далі. Але я ж кажу, на здивування можна сказати, що відносно того, що було останні два місяці, трохи протихло, і ось дві-три доби тримається приблизно такий темп.
А чим ви це поясните, пане Євгене?
Ви знаєте, я дуже не люблю, коли розповідаю, знаєте, десь там щось за триста кілометрів вдарили по якійсь базі, або, наприклад, взагалі по якої, по якійсь логістики на території держави ворога, і максимально швидко летять питання, а чи позначилося це на лінії фронту. Дуже великий ланцюжок подій, і е, це можна розповідати виключно крізь призму часу. А ось у обізримому, е, скажімо так, е, глибині, яку ми можемо бачити, п'ятнадцять, шістнадцять, там двадцять кілометрів, що бачить саме наша аеророзвідка, я не бачу нічого такого, чому ворог, наприклад, там Не було там знищено ніяких мостів там або ще якихось логістичних артерій. Не можу сказати, що що сталося таке, що ворог знизив свою активність. Напевно, можливо, десь вони стали економити Б К, бо машини ті самі, які доставляли Б К, ми бачимо, що вони їздять. Перший варіант, який ми розглядаємо, можливо, вони готуються до наступу. Другий варіант, можливо, вони економлять Б К, бо Б К десь знадобилося більше, або вони отримали сигнали, що якийсь певний час вони Б К отримувати не будуть.
Пане Євгене, а от трошки південніше від вас, наприклад, ви, нам бійці розповідали, що дуже збільшилася кількість саме еф пі ві-дронів з боку Русні. А як на, на вашій ділянці, ви, от ви вже про них згадали, їх стало більше, вони стали кращими, вони обходять реби.
Давайте так, щоб не розповісти все. Реби обходять, але не всі. Їх дійсно стало більше. Просто розумієте, коли дуже серйозна була активація на Авдіївці, я спілкувався з хлопцями-побратимами по нашій лінії Б П Л А з Авдіївки, і відносно того, наскільки в них тоді їх стало більше, ну мені даже трохи стиднувато було казати, що в нас стало більше. Але розумієте, якщо там ще, ну скажімо, восени могла бути одна ворожа еф пі вішка на тиждень, то сьогодні їх на день літає, я ж кажу, контролюють, намагаються контролювати, пролітати дорогу, ну, еф пі вішок шість, п'ять, сім, і ми виїжджали з позиції, одна еф пі вішка навіть за нами гналася, але є певні, є певні секрети, скажімо так, і технічні, і на досвіді, як від еф пі вішки можна уйти, бо ми самі, як ви знаєте, займаємося, вражаємо і техніку ворога, тобто трошки розуміємо, що зробити, щоб еф пі вішка по нам не долетіла. Але дійсно виїжджали з хлопцями з позиції, нас вивозили, еф пі вішка за нами гналася. еф пі ві кількість дійсно збільшилася, але скажу точно, що відносно того, підкреслю, що було на Авдіївці, що розповідали хлопці, що я бачив там на відеозаписах, ну, в нас таке просто патрулюючу задачу вони там виконують.
Угу.
Ну, патрулюючу в якому плані? Вилетіли, знайшли якусь ціль, уразили. Не вилетіли, цілі ніякої не знайшли, просто в посадку в гілках десь полетіли, щось зірвали, все, ви там відзвітували, що вони по, по якійсь позиції нанесли удар.
А маєте можливість час проаналізувати, що це за еф пі вішки, взагалі, що це в них за дрони, які вони запускають, наскільки вони якісні, наскільки ефективні, чи, можливо, ті дрони теж якоїсь шкоди і їм на місці роблять, коли та не встигають десь долетіти і по своїх же ж?
Дивіться, я вам розповім. А, насправді в них же вони також вчаться, в них також є трохи досвід. І якщо вони навіть бачать, що ніякої цілі немає, а що таке дрон еф пі ві? Це ж не дрон Mavic, який там літає півчаса. І там батарейки вистачає на якихось три-п'ять хвилин. Якщо вони бачать, що заряд батарейки вже сідає, вони ніякої цілі не знайшли, вони, звісно, намагаються його знищити. Тому більшість дронів, які там перелітають на позицію або ще кудись, вони від вибуху, ну, їх розносить так, що дуже багато висновків не зробиш. Але є і такі, де є неспрацювання. І особисто те, що бачив я, це звичайні самі семидюймові дрони, приблизно такі самі, якими, якими користуємося ми, тільки скажу вам, що там ві ти ікс, відеопередавачі і так далі, ну, на покоління вони завжди від нас старіші і гірші. Тому я ж кажу, тому є певні технічні властивості, навіть якими ми можемо захистити банальну машину, яка рухається, не кажучи вже про позиції, про те, що можна розвернути на позиціях.
А от те, що ви дивилися, тримали в своїх руках, це вже готові прилади, Чи це зібрані на тому, що з AliExpress русські дістають?
Ви знаєте, ні, це, це зібрані, це не історія конвеєра, я вам точно зараз скажу, бо я, я, я навіть не уявляю, як в сьогоднішніх реаліях можна побудувати на конвеєр виробництво еф пі ві-дронів, які, наприклад, розумієте, конвеєрна лінія, це ж не просто сидить три людини, там, от три людини їх збирається, те, що ми робимо, наприклад, сьогодні, і ті дрони, які приходять нам. Тобто є можливість прямо сьогодні трохи там пере, переорієнтувати виробництво і, наприклад, застарів там той самий ві ті ікс або перестав, наприклад, дрони почали перебивати його сигнал. Ми дзвонимо тим людям, в яких вже замовили дрони, які нам їх збирають, і вони миттєво замінюють плати. На конвеєрі це зробити не так е, е, просто, я вам скажу, а гонка в цьому напрямку, вона постійна, кожного дня. Тобто кожного дня ми з чимось стикаємося з новим з точки зору ворога, чим вони намагаються захищатися, і їм намагаємося також сюрпризи кожного дня якісь давати, щоб вони не долітали, не залітали в наші позиції. Тому, е, я ж кажу, з точки зору виробництва конвеєра е, можуть бути трохи застарілі комплектуючі.
Пане Євгене, ви, напевно, комунікуєте із колегами з інших відтинків фронту і, власне, порівнюєте, можливо, десь обговорюєте, які є в кого ситуації. Чи цей фронт є однаково гомогенний, так, однаковий, подібні ситуації всюди? Бо, наприклад, ми говорили про те, що на півдні збільшується кількість дронів, зокрема еф пі вішок. Ви зараз про це розповідаєте. А що стосується інших сфер, так само чи відрізняється?
Ви знаєте, я би зовсім не порівнював. Я дуже часто, коли спілкуюся з вами, з вашими колегами, підкреслюю одну таку фразу, що надам вам відповіді от виключно за той відрізок фронту, на якому ми тримаємо оборону, тому що, звісно, якби, ну, якщо глобально дивитися людині, скажімо, громадянській, так, і там війна, і там війна, і там озброєння, і там озброєння. Ну, як я можу, наприклад, порівняти, от, щоб ви розуміли, давайте сходимо недалеко на Авдіївку, яка знаходиться від нас там п'ятнадцять кілометрів, Авдіївський напрямок, а зараз навіть трохи ближче. Ну, у нас бій такий на відстані позиційний, у нас до ворога мінімальна дистанція сто п'ятдесят метрів і ближче за останні півроку вони не підбиралися. Виключно там якісь Д Р Г групи, там чотири-п'ять осіб. Авдіївка, там Авдіївський напрямок, дванадцять кілометрів від нас, але це постійні боєзіткнення лоб в лоб, тобто вулиця на вулицю п'ять метрів. Це дуже різний бій, це дуже різна статистика, дуже різна тактика, дуже різні стратегічні підходи. І я, я вам скажу, от найперше, ви спитали на початку включення про населені пункти Нью-Йорк і Торецьк. Хочу, щоб ви зрозуміли, не дуже можу вам надавати актуальну інформацію, бо трохи може це допомогти ворогу з точки зору нанесення ударів кабів. Так от Авдіївський напрямок, там кабами лупили прямо по лінії е, оборони, обороні наші, бо як ти не закопайся, вони побачили ефективність кабів і почали їх використовувати більше. В нас каби, наприклад, летять за шиворот. По Авдіївці кабами лупили, луплять прямо по лінії оборони. Тому що як ти не закопайся, коли прилетить там ФАБ е, тисячка, та якщо ти будеш там метрах п'ятдесяти навіть в доброму бліндажі, ну може дуже серйозно не поздоровитися. У хлопців і внутрішні органи розривало там і так далі. Тому я ж кажу, бій навіть от на відстані е, різниця у нас лінії фронту там одинадцять-дванадцять кілометрів, а це зовсім зовсім різні бої.
Угу.
От колосально різні. Однакового тільки те, що ми в пікселі і в нас автомати. А з точки зору ведення бою, навіть використання тих самих еф пі ві-шок зовсім різна історія. Я вам скажу, що от дистанцію я вам розповідаю, там сто п'ятдесят метрів, наприклад, там і десь вісімсот, і там, де вісімсот метрів, наприклад, є позиції, з яких працюють еф пі ві, де перед нами ще наші хлопці стоять. Тобто є ж дуже великий ризик, при тому, що ворог дуже серйозно іноді використовує РЕБ, ти тільки піднімаєшся, тобі ще пролетіти потрібно хлопців, які перед тобою стоять, наших, а з дроном щось пішло, не дай Боже, не так, і ти можеш впасти там на свою е, позицію. На Авдіївці такої історії немає, бо там, я ж кажу, там навіть ста метрів немає, там постійне боєзіткнення, де ці дрони, тобто тактика змінюється у всьому. У використанні авіації, використання мінометів, використання арти, як ти будеш артилерію накидувати, наприклад, по хлопцям, коли вони в прямому боєзіткненні, щоб не перемолоти свої. Дуже відрізняється, причому, я ж кажу, дуже далеко ходити не треба, ось правіше дванадцять кілометрів.
Пане Євгене, а в- коли залітаєте за лінію фронту, що там в, в, в окупованій Горлівці? Щось змінилось?
Так далеко не залітали вже дуже давно, розповім чому. Дрони приходять іноді е, дуже різної якості, і дрони останні, що прийшли нам, дають нам можливість дуже круто відпрацьовувати по е, позиціям, які знаходяться там півтора-два кілометри перед нами, і навіть з використанням піднятого ретранслятору намагаємося дуже далеко не, не залітати, бо це буде відверто просто втрата дрону. Є підрозділ, який в, на, в нашій же бригаді, є підрозділ, який на голову старше нас, тобто в мене взвод БПЛА батальйон, ну, який входить в склад батальйону.
Втрата, так.
Є рота БПЛА бригадна, в якої там трошки міцніше і дрони, і, скажімо так, професійніші хлопці. Ті літають на тринадцять-п'ятнадцять кілометрів, але фокус все одно був вглиб прямо перед нами. Це Юрівка, Олександропіль, якщо дивитися прямо, тобто Горлівка все одно лівіше. І фокус був максимально на Авдіївку, поки хлопці билися на Авдіївці, намагалися стримувати там ворога.
Угу.
А про Горлівку скажу вам, що чотири дні назад мав можливість, викладав навіть у своїй соціальній мережі, в Інстаграм, Фейсбук, фото, де десь вісімнадцята, вісімнадцята тридцять, коли ще не дуже темно на Донбасі. Ну, тобто вогні Горлівки видно не просто вогні, а прям можна дуже розгледіти силуети багатоповерхівок, які горять. Тобто вечірній город в вогнях видно так, як на долоні. Ось він, але він не наш, але він окупований.
Пане Євгене, дякуємо вам за розмову, дякуємо за те все, що ви нам розповіли і трохи пояснили, так, що там відбувається, щоб ми хоч мінімальне розуміння мали.
І дякуємо за службу.
З нами був Євген Ієвлєв, боєць Збройних сил України із позивним «Шейх».